Русифікація та культурна війна. Як імператриця Анна Іванівна нищила українську ідентичність. У першій частині я вам розповіла, як імператриця Анна Іванівна позбавила Україну гетьмана та передала владу російським чиновникам. Але це був лише початок її плану. Наступний етап – русифікація та культурне нищення України. Вона не тільки контролювала політичну владу, але й прагнула знищити саме українську культуру та ідентичність. Перший крок у цьому напрямку зробила ще в 1731 році, коли видала наказ вилучити з українських церков всі книги старого українського друку і замінити їх московськими виданнями. Це був символічний удар по українській духовності. Церковні книги відігравали важливу роль у культурному житті, а заміна їх на московські видання означала наступ на саму душу українського народу. Далі більше. В українських колегіумах імператриця ввела викладання російською мовою. Фактично, українці були змушені навчатися російським наукам на собственном российском языке. Це був черговий крок до стирання української мови та культури з карти імперії. Але вона не зупинилася на цьому. У 1734 році видала таємний наказ своєму наміснику в Україні князю Олексію Шаховському, так, тому самому росіянину, що керував правлінням гетьманського уряду, усіляко заохочувати шлюби між українцями та росіянами. Мета була очевидна – знищити національну самобутність через поступове змішування з росіянами. Далі ще. У 1738 році вона наказала конфіскувати і спалити всі привезені зі Львова українські календарі на 1739 рік, замінивши їх московськими. Навіть така, здавалося б, дрібниця, як календарі, не могла залишитися поза контролем імперії. Цей крок чітко показав, що Росія прагнула контролювати кожен аспект життя українців. І нарешті не можна не згадати, як на будівництво української лінії, системи укріплень, яка мала захищати імперію від татар, було примусово мобілізовано 30 тисяч українських козаків та селян. Ці люди працювали на важких будівельних роботах, фактично будучи використаними як безкоштовна робоча сила для імперії. Попри всі ці жорстокі заходи, українці не втратили своєї національної ідентичності. Репресії та русифікація не змогли знищити український дух. Історія показує, що навіть під найсильнішим тиском Україна продовжувала боротися за свою культуру та мову. Це була лише одна з багатьох сторінок української боротьби за свою ідентичність. І попри всі утиски, ми продовжимо зберігати свою спадщину.